Вітаю, шановні мої глядачі. Давайте з вами подивимося, для чого там Орбан витягнув м, карту, карту розподілу України. Тобто Україна буде поділена на три частини, як він заявив. Ну, ми прекрасно з вами розуміємо, чий це посіпака, чий це, м, е, так сказати, так, так би мовити, м, служащий, кому е, ця людина прислужується. А для чого саме зараз е, його попросили про це зробити? Те, що попросили, я навіть не сумніваюсь, тому що він, ну, людина, яка виконує певні вказі- вказівки Кремля. Е, Чому саме зараз, для чого? Да? Давайте подивимося. Сил уже мало. Потрібна пауза. Не вистачає сил. Щось ослабле. Розчаровані. Розчаровані, трагедія. І якщо буде е, зовсім ослабнуть, то може початися хаос. Це, ну, це трагедія, це розчарування, в них там щось намічається, незрозуміле. Угу. Це кінець особистого комфорту. Тоді почнеться кінець особистого комфорту. Ну, знаєте, я вам скажу так, е, звичайно, що сказав він це за, м, через те, що його попросили. Е, Тут е, йде м, особисте, через особисте збагачення. Да? Попросили через особисте збагачення. Ну, ми з вами ж теж розуміємо, що е, ця Угорщина, вона ж отримує газ там по знижках і так далі. Ну і плюс особисте м, збагачення. Тут ще так можу сказати, що чому, по- е, чому попросили, тому що слабне уже еліта, еліта розчарована. е, гама- Гаманці ж, гаманці ж все-таки ж слабнуть вони, да? Здуваються путінські гаманці. Для чого саме зараз? Партнерські стосунки. Треба робити вибір. Треба робити вибір, партнерство, обман, скрито, м, скриті шляхи. Що Таро хоче сказати? Що м, шукають, як скритими шляхами знайти нові, нові шляхи, да? Через обман, через ки- скриті, ш- е, с- скритими методами, да, шляхами знайти вихід із ситуації, відмовитись, піти іншою дорогою. Ну, що я вам скажу? Ну, що б, що б не говорили, все рівно Росія слабне. Так, на, на, на поле бою вони кидають ще досить, е, досить е, сильні резерви. Е, Вони знімають, е, щоб про- тримати, як то кажуть, фронт на Донецькому, Луганському напрямках, на, на Запоріжжі, на Запорізькому. Е, Кажуть, що перекидають вони із Сумської, з Харківської е, області трішки, з Курської області трішки вони ски- забирають і кидають сюди, на Донбас.
Так, значить, є обман. Через партнера треба якось через обман е, знайти шлях виходу якийсь їм треба. Що це значить? Ну, бажання хочуть, щоб здійснилися, щоб партнери здійснили їхні бажання. Отак от, щоб партнери здійснили їхні бажання. Це значить, що через Орбана вони вкидають свою ідею розподілу України. Через Орбана. Так? Через партнерів продвигають свою хотілку, це бажання. Але це обман. Обман, тому що, розумієте, тому що, ну як сказати, все-таки вони слабнуть. Ви розумієте? Вони, вони розуміють, що вони, вони можуть закінчити своє С В О, для них це може закінчитися трагічно, трагедія. Якщо далі будуть продовжувати так, якщо далі будуть продовжувати активну фазу війни. Їм треба зупинитися. Вони вкидають ідею, я вам скажу, через Орбана для цих європейських лідерів, що чіпляйтеся за оцю ідею, ось вона непогана, раз Орбан, ну ми ж розуміємо, через кого, так, помірність. Треба, треба, а чому таке бажання? Тому що, дивіться, активна фаза зайшла у, у помірність, тобто ні туди, ні сюди. Розумієте? Ні, ні вони не можуть, ні, ні їх не можуть. От, от вони забуксували, активна фаза війни, вона, їм це треба зробити по помірності. Тобто більш-менш, ну, щоб була спокійна. Так, ну що я вам скажу? Ну, дивіться, тут виходить, що вони вже теж, теж вже вони не тянуть. А далі ще гірше буде. Для чого саме це Орбан робить зараз для Москви? Для чого? Тому що, бачите, це бажання, своє бажання вони через партнера несуть в світ. Ну, так, як я і сказала, дивіться, карта світу випала. Що це як меседж всьому світові, на що вони готові. Давайте ділити. Все, ми зупиняємося. Цікаво, для чого зараз? Да? Новий проєкт. Новий проєкт. Давайте новий проєкт. Погоджуйтесь на, на ту пропозицію, яку ми скидаємо через Орбана. Це злив інформації. Це злив інформації. Дивіться, це злив інформації. Новий, новий старий проєкт. Да? Те, що да, тягнеться новий проєкт, але ну, так уже було. Те, що вони не можуть захопити проєкт, який вони заморожують. Тобто йде по помірності з пустого, тобто зупинка, так? Старий проєкт – це зупинка активної фази, це їм треба, вони слабкі, їм потрібно зробити паузу, перепочинок. Перепочинок їм треба. Так.
Для чого ще? В Україні, да, Росія, спецоперація. Ага, в Україні спецоперація е, затягується, йде по башні їхня спецоперація. Вони про, м, знаєте, вони проаналізували ситуацію в Україні і е, той проєкт, е, який вони розпочали, спецоперацію, да, вони, вона може піти по, по башні. По башні. Тут е, ну, Ре- Україна ж не стоїть на місці, Україна е, розвивається, розвиває е, свої збройні сили, розумієте, і досить, досить точно б'є. А тут іще піш- пішли слухи, що все-таки Трамп може розізлитися і наплювати на той компромат. Тут- Тобто вони не знають, як може, чи на- наскільки довго вони зможуть компроматом утримувати Трампа, розумієте? Тому краще зацементувати те, що вже в руках, тобто краще синиця в руках, чи- ніж журавель е, в небі. Ось спецоперація по, по, по барабану у них там іде, по повній. Імператор. Угу. Імператор дає Єрофант. Підвісити ситуацію. Підвісити ситуацію в такому стані, яка вона зараз. Просто зупинитися. Їм треба просто зупинитися. Е, Так радить Єрофант. Можливо, вони домовилися, що ти все-таки призупинишся. Да? Е, Цей Єрофант дав наказ імператору е, трішки під, ну, як кажуть, під, е, підвісити ситуацію. Радять. Ну, звичайно, звичайно, що м, краще зацементувати так, як є. Зараз усе м- відпочити, тому що сил немає. Да? Відпочити, ось відпочинок падає. Так, для чого це с- треба міняти? Вони, ага, вони можуть, вони хочуть ви, е, визначитися, відпочити і визначитися е, знову, визначитися, да? Із своїми пріоритетами. М, Що будуть точно від, виборювати? Вони зупиняться, відпочинуть, а потім будуть знову е, ну, с- визначити, все, далі не підемо, а, або далі підемо. Да? Це карта, карта, яка стосується кордону. Чи будемо і- і- відстоювати те, що захопили, чи, чи будемо далі, да? Далі, дивіться, летять, летять жезли далі. Тобто, куди кинути жезли, в якому напрямку. Е, Це може бути е, і як Україна, так вони ж погрожують там постійно, можливо, нагнітають ситуацію, але вони постійно говорять, що на Прибалтику підемо, на Фінляндію підемо, то там уже цей алкашина їхній сказав, що Фінляндія на них нападати буде. Ну, а електорат їхній же ж, е, він же все ж розуміє, звичайно, що Так що тут, бачите, тут він може далі визначатися, з ким, з ким боротися, да? Тут боротьба. З подальшою боротьбою будуть визначатися. Так. Е, Який, е, що далі думає Путін робити по Україні? Що його пріоритети по Україні? Що він думає? Те, що йому зупинитися, він би, він би не проти був зупинятися. Він готує, він готує, як, знаєте, е, зондує, зондує м, ґрунт, що йому на цей розподіл скажуть, скажуть ем, європейці. Він буде, він, він чекає, що скажуть. Що скажуть. Якщо ні, то він іде далі. Да? Е, Тобто, тобто е, по, по, як, по якій лінії, е, хай домовляються, по яких лініях треба стати, по яких кордонах треба зупинитись, домовляйтеся, го- обговорюйте. Да? Але домовленості, він розуміє, що домовленості підуть все рівно по ілюзії, і він залишається в своїй боротьбі, може залишитися один. Тут, знаєте, я вам скажу так, м, Китай там щось, е, як тільки запахне жареним, Китай же ж його просто кине. Він, він це прекрасно розуміє, Путін, прекрасно розуміє. І все-таки там е, щось було м, у Китаї, тоді в Пекіні було с- обговорено, е, що необхідно вже зупинятися. Тому він вкидає такі от через Орбана болючий удар, зроблять все можливе для того, щоб, щоб зупинити. Ну, він розуміє, що якщо м, не домовляться по цьому плану, то зроблять все можливе через болючі удари, щоб його зупинити. Його все рівно зупинять, він це розуміє. Тому краще наперед е, вкинути свій план і відстояти його, дивіться. І відстояти те, що він хоче, пропозицію е, в першому. Першим, першим, тобто за, е, окреслити червоні лінії першим. Бо розуміє, що все рівно буде зупинений він і обнулений. Все треба буде спочатку починати. Сил, мало сил. Зап- А в нього вже мало сил, для того треба починати все спочатку, а в нього вже не вистачає сил, щоб розпочати цей процес, тобто нові наступи і так далі. В нього вже не вистачить сил. Я думаю, що як тільки він буде м, десь е, м, формувати дуже великі сили, зразу ж туди поприлітає все. І фламінго, і сапсани, і нептуни, і все вже в Україні є. І е, дивлячись по тому, як горить Росія, то я думаю, що їх досить, досить правильно задіюють.
Так, що планує Путін по Україні? Забрати своє. Забрати, а потім зупиня... зупинитись і торгуватись. Так він думає. Отак він думає. Відійти. Він вже розуміє, що він, що він, та, та ідея, яка була, за що, яку боролися, і рішення, яке було прийнято, да, дивіться, він розуміє, що знайти шлях до успіху, до перемоги не вийде, доведеться йти. Тому що ідея, да, відійшли, ідея, за яку боролися, рішення і ідея, за яку боролися, думали, що це буде швидко, і думали, що це буде свято. Закінчилася транс... реалізація цієї ідеї закінчилася трансформацією. Бажання вклалися, да, в це бажання досить і в роботу, і в бажання, і в роботу вклалися досить ретельно. Да, ось, ось бажання, ось робота. Вклали багато коштів, але пішло все по драбадану. Велася, велася ця гра, таємна гра дьяволом, яка закінчиться, закінчиться поразкою через ті проблеми, які, які їм створили активною роботою. Отак от. І розворот, розворот, розвороту не буде, тому що створюють безвихідну ситуацію для шансу, для їхнього. Ну що, отак от зливають вони швидше всього якусь ідею через Орбана європейцям, щоб вони думали і, і, і звичайно, пропонували цей варіант, але це варіант путінський, це не Орбан сам від себе, це Путін злив цю інформацію. І от, швидше всього, що він отак от хоче відтяпати, зацементуватися, а потім уже далі визначатися, тобто зібратися з силами, тому що четвірка мечів, зібратися з силами і далі вже визначатися, куди йти, куди йти. Тобто закінчити війну в Україні, стати. І далі він, знаєте, як може? Далі він може піти на, можливо, на Прибалтику, але Таро, я скільки раз дивилася, нікуди він не піде. Не вистачить у нього сил, не піде він на Прибалтику, не піде. Поки що я не бачу, скільки разів робила розклади, я не бачила, щоб там щось починалося. От. І на Фінляндію так точно, тому що це вже країни НАТО. Якщо він в Україні скільки буксує, так, він, він бомбить, бомбити він може, але як тільки полетять ракети по країнах НАТО, я думаю, що там буде така відповідь. Ну так, я думаю, що відповідь буде, якщо їм буде боляче. Це коли українцям боляче, їм не сильно ніде не чухається. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.